Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої різдвяної корчми. Святкові знижки на безліч ігор, завершення різдвяних свят у MMORPG, новий клас у Black Desert, відгуки на Corepunk, новини Quinfall, Pax Dei та World of Warcraft, а також підсумки дві тисячі двадцять третього року у MMORPG всесвіті. Сідай поряд, налий собі імбирного меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Завершуємо наш марафон по різдвяним святам в MMORPG. На черзі World of Warcraft зі своїм святом Зимового покрову. Івент буде активним до другого січня. Під час святкування гравці можуть покататись на чарівних санях, вирушити на зустріч пригодам разом із пташкою П П, поборотись з огидним Грінчем, а двадцять п'ятого грудня забрати подарунки з-під ялинок у великих містах на кшталт Оргриммару. У свою чергу WoW Classic пропонує старіші версії свята зі старими квестами та подарунками. В цьому році на вас чекає костюм оленя для вашого дракона, свисток для міжвимірного птаха, світові боси з спеціальним лутом, а також шкарпетки, які залишають по собі сніжний слід. Про івент «Зимове в'янення» у Diablo чотири я розповідав у минулому апдейті, але забув згадати про різдвяний подарунок, який підготувала студія Blizzard для мешканців Санктуарія, а саме броня для вашої вірної кобили, а також декілька аксесуарів для неї. Забрати трофеї можна до двадцять шостого грудня. Ну і звісно, не забувайте про сам івент, який принесе безліч цікавинок. А от Вульви вирішили привітати своїх гравців з Різдвом по-особливому. Сезон свят настав у Dota два, приносячи подарунки з крутезними речами всім гравцям. Однак певні гравці, які були виявлені в шахрайстві або смурфінгу, також отримали свій пакуночок, всередині якого був бан. Цей подарунок приходить гравцям-порушникам разом із шматочком вугілля. Окрім банів, вуглики також приходять токсичним дотерам як попередження. Що ж, дуже креативно, Габен. Сподіваюсь, гравці з Русляндії також отримали своє вугілля. Хоча, зважаючи на те, як їх любить Valve, дуже сумнівно. Я вже почав хвилюватись за Elder Scrolls Online, але двадцять першого грудня зоси все ж таки запустили свій зимовий івент під назвою «Нове життя». Триватиме подія до дев'ятого січня. Під час цьогорічних урочистостей ви можете отримати різноманітні нагороди, зокрема, як завжди, коробки з різними ніштяками, підсилення експи, квитки на події тощо. Під час фестивалю нового життя ви автоматично отримуєте стовідсотковий приріст експи кожного разу, коли входите в гру. Саме час повертатись до Elder Scrolls Online та качати своїх персонажів. До речі, мій огляд на цю неймовірну MMORPG ви можете зацінити вгорі або в описі.
Продовжує різдвяний марафон Overwatch два зі своїм івентом Зимової країни чудес. Подія приносить чотири спеціальні аркадні режими, як сніжковий наступ Мей та полювання на Єті. Коли гравці беруть участь у цих режимах або звичайних матчах, вони отримають не лише експу для бойової перепустки, а також додаткові квитки, які можна витратити на ітеми в іншому батлпасі. Щось замало батлпасів, Blizzard. За квитки ви можете придбати безліч легендарних скінів на ваших улюблених персонажів. До речі, хтось взагалі ще грає у Overwatch? Напишіть у коменти. Ще один представник P V P жанру – це Mortal Online два, у світ якого завітав сам Крампус. Але тут він не те щоб злий, а скоріше роздає безкоштовні сумки з подарунками. Знайдіть згорілу будівлю в Тіндеремі та візьміть сумки, щоб мати можливість отримати свої унікальні речі. Ну і давайте підведемо підсумки свят. Як завжди, різдвяні та новорічні свята прийшли майже в усі MMORPG. Звісно, багатьох з нас цікавлять такі гучні тайтли, як WoW, teso, Guild Wars два, Final Fantasy та інші. Але окрім титанів ММО є також дуже багато гідних представників жанру, на які завжди знайдуться фанати. І для того, щоб вам було зручно, в описі до відео я залишу посилання на сайт з переліком всіх свят в різних MMORPG. Тут вам і Destiny, і ді енд ді, і Lost Ark, і RuneScape, і Sea of Thieves, і навіть Ultima Online. Переходьте за посиланням та обирайте свято у вашій улюбленій ММО. А ось ця гра якимось чином пройшла повз мого пильного ока. Зветься вона Nightingale, і це черговий мультиплеєрний виживач, вже в сеттінгу вікторіанської Англії. Наступного року гра вийде у ранній доступ. Останній патч для сурвача здебільшого пов'язан з водою. Наприклад, у гру додадуть рибальство. Більше подробиць можна подивитись на сайті гри, посилання на яке я залишу в описі. Як на мене, гра виглядає приємно і доволі цікаво, тож корчма буде слідкувати за оновленнями цього проєкту. Новини з космосу.
Да, я космонавт.
У Космосімії в онлайн надзвичайна подія, адже в грі народився новенький малюк Титан. Немовля назвали Азріель. Його спроєктувала ігрова корпорація The Initiative. Довжина куцепердика становить десять кілометрів. Виношували корабель цілих тридцять п'ять днів. Вартість такого дива становить п'ятсот мільярдів ісків, або якщо перекладати на реал, то близько п'яти тисяч євро. Титан – це надпотужний корабель, неначе ота зіронька смерті. Він здатен переносити інші кораблі, створювати ховрахові діри, а також здатен жмихнути будь-який флот потужними залпами з гармат.
У феодально-фентезюшному файтінгу Warhaven почався другий сезон, який приніс з собою оновлення, а також нового персонажа. Поцінювачі фурі, радійте, каджити прийшли до гри. Нового персонажа звуть Кіготь або Пазур, швидкий та спритний воїн, який б'ється за допомогою катара в мілі-зоні. Також він може труїти свої леза та гепати акробатичні фінти у повітрі. Окрім цього, у сезоні додали нові бойові механіки, такі як збиття касту та атаки, суперблокування, контратаку зі станом, а також нерфи режиму бога. M M O Survival Dune Awakening готується до нового бета-тесту. Це буде вже друга бета, але більш масштабна. Тест пройде наступного року. Для участі вам потрібно залишити запит на сайті гри. Посилання буде в описі. Розробники Pax Dei у своєму Discord-сервері розповіли гравцям про те, як вони бачать монетизацію своєї гри. Якщо коротко, вони ще допрацьовують модель, проте відповідь вже дали. Це буде один з найжадібніших варіантів монетизації – Buy to Play, а також підписка. Схожа модель є у World of Warcraft та частково у Elder Scrolls Online. Можливо, підписка буде не обов'язковою, але впливатиме на такі моменти, як, наприклад, можливість оренди землі під будівлю. Також розробники заявили, що хочуть перейняти систему токенів. Це, наприклад, жетон з World of Warcraft або Plex з EVE Online. Ці ітеми дають або місяць підписки, або місцеву валюту. У будь-якому випадку Buy to Play разом з підпискою – це доволі ризиковий хід. Розробники повинні дуже вірити у свій проєкт, щоб одразу вивалювати Pay to Play та Buy to Play на гравця. І повстає справедливе питання: чи купувати Pax Dei та оплачувати підписку для гри, про якість якої судити ще зарано? Чи краще підтримати нашу корчму спонсорством або на BuyMeCoffee, або в Монобанк, як це вже зробили наші могутні вершники? Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Update, всі посилання будуть в описі до відео. MMORPG Quinfall у своєму інстаграм-аккаунті поділились декількома коротенькими відео, де показали бойову систему за деякі класи, один з яких користується двома дагерами. Бойові прийоми виглядають ефектно та динамічно, хоча, звісно, ми б не відмовились від більш довгих геймплейних роликів. Запланована дата виходу гри тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Багато новин по World of Warcraft. У наступному розширенні War Within Blizzard ще більше розширить систему талантів. Нещодавно вони розповіли більше про нове додаткове дерево. Нова гілка відкривається після сімдесятого рівня. У неї також будуть три шляхи розвитку. Ну, звісно, окрім бідних Д Х зі своїми двома спеками та друїдів, у яких буде одразу чотири шляхи. З цих трьох гілок ви можете обрати два шляхи, в залежності від вашого спека. Коротше, все як завжди, тільки тепер таланти всередині талантів.
Всього буде одинадцять талантів в кожній гілці. Окрім цього, з'явилась дорожня мапа для обох версій World of Warcraft. До виходу War Within буде ще три оновлення, а також четвертий сезон, реставрація та повернення у Гілнеас, нові польоти по всьому Азероту, новий Mythic Plus, завершення історії та багато іншого. У свою чергу герантофіли з Classic отримають Рубінове святилище, оновлення Season of Discovery, оновлення хардкорного режиму, ну і звісно препатч до катаклізму з воргенами, гоблінами, трансмогом та іншими ніштяками. А пам'ятаєте профспілку World of Warcraft? Рада гравців, яку обирає Blizzard і які потім буцімто впливають на майбутнє гри. Що ж, наразі знов можна подати заявку на участь у Союзі. Запит можна залишити до восьмого січня за посиланням, яке я залишу в описі. Ну а тепер про дійсно круті новини. Стало відомо, що Боббі Котік нарешті звалює з компанії вже двадцять дев'ятого грудня. Разом з головним прутнем також лівають два його яєчка: віце-президент компанії King та голова відділу комунікації. Я не з тих людей, які звинувачують одну людину у тому, що Blizzard по вуха в лайні, та їх контент більше не приносить того задоволення, як раніше. Проте тільки сліпий не бачить, що Котік то одна з головних пухлин хуртовиці, яка похерила їх творчість. Тому, як то кажуть,
А ну його к хуям. Давай саке.
окрім цього, до компанії повернувся Кріс Метцен, тож курс обміну доволі непоганий. Команда Ashes of Creation представила чекаторам клас Ranger, як завжди у довгому відео з теревенями та розбіром. Якщо коротко, то це той самий хантер з різних ММО. Він буде носити короткий або довгий лук, зможе давати хедшоти та вішати марки на ворога, які дають різні ефекти для рейнджера, ставити пастки та інший стаф, на який здатен мисливець. Посилання на повне відео буде в описі. Окрім цього, розробники повідомили, що Альфа два пройде восени наступного року. Black Desert Online показали новий клас під назвою Вчений. Дівчина б'ється з двома молотами. Окрім цього, володіє знанням в алхімії та магії. Може впливати на гравітацію та багато іншої ефектної анімації. Також трохи пізніше нам покажуть чоловічий клас, який б'ється з мечем та дудкою, що б це не значило.
What? Oh, no. Oh, oh. Okay, got it!
Завершилась чергова бета Corepunk, на яку мене нарешті запросили.
Щоправда, туди також запросили майже всіх, хто хотів, близько дві з половиною тисячі гравців. Що ж, мабуть, шість відео та постійне згадування про гру було недостатньо, щоб отримати запрошення трошки раніше. Альфа-тест проходив без N D A, тобто його можна було стрімити та знімати матеріал. Гадаю, вас цікавлять декілька питань. Чи є українська? Чи грала русня? І як тобі взагалі гра? Української немає, як і жодної іншої мови, окрім англійської. Цю інформацію ми дізнаємось тільки ближче до релізу. Чи грала русня? Ще й як грала. Розробники першої української MMORPG роздали ключі гравцям з великої та пахучої. Я не буду залишати посилання на їх канали або твічі, це легко знайти у пошуку або у нашому Діскорді. Ключі віддали як ноунейм свиням, так і блогерам. Ще раз вам кажу, це не українська MMORPG. Роздача доступу рослинам – це ще одне підтвердження. Викиньте вже цю дурну тему з голови. Бо я й досі крінжую з нових відео на Ютубі під заголовком «Українська ММО». Дивіться моє відео, яке зараз блиме вгорі, або буде в описі, де я все детально розповів про цю компанію. З приводу того, як мені гра. Я спробую записати коротенький огляд, але не можу гарантувати, адже, як бачите, хтось з вершників заніс у корчму черговий вірус. Якщо коротко, гра хардкорна, занадто хардкорна, що межує з дропом проєкту. Гра недороблена і має безліч багів. Проте графіка і візуал дуже приємні. Загалом чекайте огляду. Давно у нас не було цієї рубрики. Загалом тому, що я не звик вступати у лайно, коли я його бачу. Але сьогодні назбиралось вдосталь новин, про які я повинен розповісти заради вашої безпеки. Руснява команда Virtus Pro отримала копняка та вилетіла з турніру по грі Rainbow Six Siege через те, що росіян ненавидять, не поважають та вважають, що вони не потрібні на цій планеті. Рішення було ухвалене через національне походження гравців. Свинки ниють, команда ниє, різні ігрові портали також ниють. Чудово. А тепер приготуйтесь, буде багато крінжі. Адже поговоримо ми за русняві проєкти. Не треба сприймати це як рекламу, адже якщо не говорити за проблеми, вони не зникнуть, і безліч необережних гравців можуть вступити в це лайно. Відеоряду з ігор не буде, адже я не хочу посіяти зерно цікавості у головах незміцнівших задротів. Якщо захочете, наворушити самі. Перша дупа бабуїна – це ММО-шутер Піонір.
Нещодавно розроби вишкребли шестихвилинне відео. Це пародія на Сталкер, адже, як ми знаємо, русня відчуває неймовірну ерекцію від нашої гри, тому намагається висрати щось своє. Звісно, цю гру ми скіпаємо і навіть близько не підходимо. Наступна гра — це Age of Water від скрепної студії Gaijin, до якої особисто я, поки не дізнався про її походження, мав інтереси. І знов русаки вкрали ідею, але вже з сурвача Рафт. Такого нашим гравцям не треба. Ну і наостанок, що називається справжня феодальне ММО, де навіть можна стати кріпаком, що дуже близько для гравця з країни чотириста чотири. Назва багнюки Raging of Guild. Наразі вони запрошують на тест всіх, хто полюбляє запах прілих сідниць. Офіс базується в місті речовин Санкт-Петербурзі. Дуже хотілося б отримати координати студії. Для, ну, ви розумієте. Ну а загалом я збираюсь зробити великий огляд всіх ММО з болот, для того, щоб українські задроти знали, що треба оминати і як не вступити в русняве лайно. Guild Wars два завершує рік черговим блогом розробників, в якому ділиться своїми досягненнями та планами на майбутнє. П'яте доповнення вже знаходиться на стадії розробки. Окрім цього, команда вже будує плани навколо шостої частини. Команда ArenaNet зросла на п'ятнадцять відсотків. Також голова компанії наголосив, що розмір команди в два рази менший, ніж у будь-якої студії, яка вважається конкурентом Guild Wars два, що свідчить про якість та скіли розробників цієї чудової ММО. До речі, на каналі вже є огляд на гру, посилання блимає вгорі. Онлайн гри став набагато більшим завдяки інтеграції в Steam. Також, на жаль, команда зізнала, що наразі не збирається переробляти старі підземелля, проте додадуть нові страйк-місії, а також фрактали. Окрім цього, розробники не збираються бігати за трендами, додаючи хардкорні сервери, за що їм також респект. Прийшов час для халявоньки. Я б навіть сказав до гіперхалявоньки, адже в Стімі і не тільки почався різдвяний розпродаж. Я не стану розповідати вам про всі ігри по знижці, адже, сподіваюсь, ви вмієте користуватись пошуком. І майже всі, поважаючі себе розробники ММО, так чи інакше запровадили знижки на свої ігри. Пройдемось по ММО, які я можу порадити. шістдесятивідсоткова знижка на New World, окрім останнього доповнення. сімдесят відсотків знижка на Elder Scrolls Online, Standard Edition та всі існуючі доповнення. Дуже раджу придбати. п'ятдесят та сімдесят п'ять відсотків знижки на доповнення для Guild Wars два. Також дуже раджу придбати. Загалом акція триватиме до першого або до четвертого січня. У кожного по-різному. Ну і звісно, по традиції, а що там у Blizzard?
Який там Dragonflight, який там War Within, яка там підписка, про які цінності та святкові традиції ММО ви говорите? Бачу, Боббі Котік really й досі не покинув компанію. Ну а тепер разом з вами давайте підведемо підсумки цього року. WoW Classic отримав сезон відкриттів з новими механіками рун, а також класичний катаклізм. New World стає з колін, отримавши два непогані оновлення, а також їздових маунтів. Final Fantasy чотирнадцять отримала оновлення Growing Light з купою цікавих квестів та P V E контенту. Lord of the Ring Online показує, що він далеко не мертвий, зі своїм піратським контентом, а також класом морячок. Albion Online заграє з темою перевертнів у своєму доповненні Wild Blood, і в онлайн в оновленні Havoc дозволяє вам пограти за космічного пірата. T E S O неймовірно подняло свій онлайн за допомогою роздачі в E G S, а також крутезного оновлення Некром, яке дало нам новий клас, повернуло в Моровінд, а також огорнуло слизькими тентаклями Гермеуса Мори. Куди ж без Guild Wars два зі своїм спірним оновленням Secrets of the Obscure довжиною в рік, яке хоч і менше за інші доповнення, але все ще краще за інші ММО. Star Wars The Old Republic перейшов до нової студії, випустив оновлення, покращив графіку, а також перейшов на хмарний геймінг. Ну і, звісно, World of Warcraft, куди повернулась легенда дядько Кріс Метцен, який анонсував World Soul Saga. Одразу три доповнення, які наприкінці вирішать питання з Титаном Азерот. MMORPG живе і буде жити. Не слухайте тих, хто каже, що жанр мертвий. І запам'ятайте, не буває поганої ММО, допоки у неї є люблячі фанати. Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Приєднуйся до нашого Discord серверу, де ти зможеш знайти собі українську гільдію або клан у будь-якій онлайн грі. Пиши в коментах, яку саме гру збираєшся купляти. Я хочу справжнє ММО. Я сказав справжню ММО.
Неперевершена.
Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.